Вітаю! Я побудував собі систему резервного живлення для квартири, що складається із інвертора Anenji 4 кВт 24 вольта та двох акумуляторних батарей свинцевих 12 вольт 63 Ах. З'єднані послідовно, вони дають 24 вольта для роботи інвертора. До цього інвертора під'єднано холодильник, роутер, гаджети на зарядку, ноутбук, телевізор. Також час від часу підключається електрочайник або мікрохвильова пічка. Теоретично можна підключити і пральну машину, тому що потужність інвертора 4 кВт, але з цією акумуляторною системою це не є доцільно. В даний момент ми бачимо, що є напруга 220 вольт, і діаграма показує, що 220 вольт байпасом йдуть до споживачів. Зараз споживається 135 Вт. Також заряджався акумулятор, який на даний момент вже заряджений до 27 вольт. Ми зараз бачимо, що споживачі споживають 134 Вт енергії. На даний момент підключений холодильник і підключений роутер. 4 кВт дозволяють нам стартувати холодильник з великим пусковим током абсолютно без проблем. З інвертором 1 кВт і 2 кВт максимум холодильник запускався нестабільно. Тобто запас по потужності інвертора є, і менше ніж 4 кВт, я вважаю, для квартири купувати систему недоцільно, має бути запас. На екранчику інвертора ми можемо бачити режими роботи, потужності. От зараз ми бачимо, що приходить до нього 224 вольта і 224 вольта він віддає. Така система дозволяє утримати квартиру на 4-6 годинні відключення електрики, не зловживаючи підключенням високотокових споживачів, таких як мікрохвильова пічка, чайник тощо. Інвертор має модуль Wi-Fi, який дозволяє дистанційно контролювати його роботу. Також цей інвертор має вхід для сонячних батарей Тобто це гібридний сонячний інвертор. В нього є перспектива його розвитку, тому що з квартири він може переїхати в приватний будинок або на дачу і продовжувати виконувати свою функцію. Можна набирати потрошку від трьох сонячних панелей по 400 Вт, це буде 1200-1300 Вт, і аж до 8 панелей можна підключити до цього інвертора. Також до інвертора можна підключати різні акумуляторні батареї. Зараз встановлений самий дешевий варіант два автомобільні свинцеві акумулятори, тому система встановлена на балконі, щоб було провітрювання. В квартирі такі акумулятори заряджати дуже небажано, вони виділяють гази. Невелико, нічого запаху не чути, але все-таки це не бажано. Можна підключити гелєві акумулятори або можна підключити літій ферумполімерні акумулятори. В меню можна вибрати вид акумулятора, який ви підключите, і з пам'яті інвертора буде витягнутий режим роботи, який підходить для цього типу акумулятора. В даному випадку включений режим роботи свинцево-кислотних акумуляторів. Інвертор сам розуміє, до якої напруги заряджати, коли припиняти зарядку, яким током заряджати. Тут є трьохступінчата зарядка, спочатку постійним током, потім постійною напругою, потім підтримка. Також є четвертий режим, програмований юзером, який дозволяє задати специфічні дані по напрузі, току та ступеню зарядки ваших акумуляторів. Також для свинцево-кислотних акумуляторів цей інвертор має режим десульфатації, що може продовжувати строк служби акумуляторів або їх відновлювати. Спробуємо відключити напругу. От у нас сталося відключення напруги. Ми бачимо на екранчику, що діаграма інвертор почав працювати від акумуляторів. Напруга акумуляторів зараз 26,2 вольта. Видається на нагрузку 230 вольт. Потужність нагрузки так і лишилася трошки більше 100 Вт. 102 Вт, зараз 100. Великий холодильник споживає, холодильник Whirlpool із поршневим компресором, не інверторний, споживає близько 100 Вт.
Він включений не постійно, час від часу відключається, тобто досить економічний, великий холодильник висотою майже 2 метри. Тобто така базова система дозволяє переживати блекаути або відключення енергії 4-6 годин досить безпроблемно. Дякую за увагу.